Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Чергова ворожа атака на Мар'їнське. Російський снаряд впав посеред поля та перебив лінію електропередач. Село частково залишилось без світла, а після влучання загорівся сухостій. На Дніпропетровщині під обстрілом окупантів знову Криворізький район. Гатили вночі і по Великій Костромці. На щастя, постраждалих немає, але після ворожих ударів там також почалася пожежа.
Було возгорання сухостою приблизно два з половиною гектари. Наші хлопці з Де Ес Ен Ес впоралися з цією небезпекою, погасили пожежу, ніхто не постраждав.
І щодо подій на фронті, найтяжча ситуація в Луганській та Донецькій областях. В Сєвєродонецьку тривають вуличні бої, а Лисичанськ обстрілюють, застосовуючи авіацію. Складна ситуація і на Харківщині. Ворог нещадно гатить по обласному центру та районах. В Миколаєві сьогодні також прокинулись від гучних вибухів. Там повідомляють аж про десятьох поранених серед цивільних. Про найгарячіші точки війни далі. сто вісімнадцята доба війни. Найактивніші бойові дії точаться на Донеччині та Луганщині. Ворог продовжує нищити Лисичанськ. Росіяни обстрілюють місто, застосовуючи авіацію. Серед цивільних є загиблі та поранені.
Массированно э, были, проводила российская армия наступательные действия по нескольким сразу направлениям, большим количеством техники, личного состава. И понятно, что они просто, ну, подвыдохлись, будем так говорить, под вечер. Был очень сильно обстрелян, практически целый день обстреливали Лисичанск.
На Азоті залишаються понад півтисячі людей, з яких майже чотири десятки діти. Переважно це працівники підприємства та їх родини. Вони відмовилися евакуюватися. Тим часом у самому Сєвєродонецьку військові тримають оборону і нищать ворога. У місті тривають вуличні бої. В Авдіївці окупанти обстріляли місцеву школу, а саме гатили системою залпового вогню «Град» із магнієвим зарядом. Напружена ситуація і в Миколаєві. Там жителі сьогодні прокинулися під звуки вибухів.
Зранку у місті пролунало як мінімум три вибухи, повідомляли місцеві. Вже відомо, поранення отримали п'ятнадцятеро людей. Інформація щодо наслідків уточнюється. Тим часом в Одеській ОВА заявили, що загроза ракетних обстрілів з акваторії Чорного моря залишається високою.
У Чорному морі знаходиться п'ять надводних кораблів, що несуть на борту крилаті ракети морського базування типу «Калібр». Є як мінімум один підводний човен та чотири великі десантних кораблі.
На Харківському напрямку також продовжуються обстріли. Постраждали чотири райони обласного центру. А на Ізюмщині досі намагаються ліквідувати пожежу на підприємстві, яка сталася через обстріли окупантів. Всього за добу на Харківщині загинуло троє людей, семеро поранені.
На Харківському напрямку основні зусилля противник зосереджує на утриманні зайнятих рубежів, намагається не допустити виходу наших підрозділів в тил російського угруповання військ, що діє на Слов'янському напрямку. Ворог обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Дмитрівка, Чугуїв, Коробочкине, Стара Гнилиця та Базаліївка.
З Харківщини є і позитивні новини. дев'яносто друга бригада повідомила про знищення двадцяти трьох російських військових та десяти одиниць техніки. Та відсутність продуктів та ліків – це страшні реалії життя на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Зараз українські військові поступово звільняють населені пункти від загарбників. Утім, щодня тамтешні села під нещадним артилерійським вогнем росіян. Тих, кому дивом вдається евакуюватись, першим зустрічає саме Дніпропетровщина. Прикордонний Криворізький район прихистив вже понад шість тисяч евакуйованих херсонців. Наш репортаж з деокупованих сіл. Подивіться.
Віктор – мешканець цього маленького села на Херсонщині. Чоловік на собі відчув усі жахи, які принесли визволителі. Російські військові переслідували його через те, що він і сам колишній військовий.
Ну, вони прийшли по мене вечором. Коротше, тоді вже почалось. Дубасили трохи прикладами. Вибили мені ребро. Нічого, то таке пережили. Зв'язали мене, кинули в погріб. Як вони мені об'яснили, що завтра ми тебе привеземо в штаб і привселюдно будемо унічтожати.
Разом з дружиною та двома доньками чоловік дивом врятувався. Знайомі вивезли у безпечне місце. У такому жаху жителі цього села на Херсонщині прожили місяць. Наші військові звільнили населений пункт в квітні. І таких сіл на цьому напрямку вже з десяток.
Саме цей шматочок Херсонської землі, ми вважаємо, ну принаймні ми про це хочемо думати, не дозволив Окупанту провести так званий референдум, який він дуже хотів. Люди вже звикли до мирного неба. Постійно нас питають, чи збираємось ми звідси відходити. Я кажу, якщо і будемо відходити, то тільки вперед.
На влучні атаки по російським позиціям ворог відповідає нещадним вогнем по населеним пунктам. Гатять з усього, використовують і фосфорні, і касетні боєприпаси. Це наслідки нещодавнього обстрілу будинку Миколи. Чоловік каже, дивом вцілів.
Воно згоріло все. Воно вдарило нас оце ось сюди вдарило якраз е, цей. У мене тут е, стояли ці банки із, е, ну, під краскою. І воно, видать, ото в банку вдало і загорілося. Я, ну що ж, ночі ми вже спали. О, і хорошо, що я вискочив. І- і Живем так, ото як е, на пороховій дошки.
Вирви на дорогах, потрощені будинки та школи. В цьому бомбосховищі ховалися жителі всього села. Воно щоденно під прицілом, адже за кілька кілометрів вже ворожі позиції.
Іменно в оце місце точно три рази. Бо поруч, я ж кажу, що укриття, і, можливо, думали, може, тут у мене солдати, може, тут у мене люди в укритті. Тільки почули, що стріляє, засвистіло, це мгновення. І зразу, зразу вибух. Вибух, розлітається все і всюди.
Тих, хто все ж таки приймає рішення покинути рідні домівки, першими зустрічають громади Криворізького району. За три місяці повномасштабного російського вторгнення тут прихистили близько шести тисяч людей. Переважна більшість – саме жителі Херсонщини.
Вони виходять в основному, на превеликий жаль, вони виходять пішки з Херсонської області до найближчих громад, де їх зустрічають місцева влада. Вони повністю всім забезпечені житлом, харчуванням, медичними медикаментами, і працювали з ними і психологи, як і дитячі, так і дорослі психологи.
Відступати українські військові не збираються. З кожним днем вони все далі відтісняють окупантів. І так кажуть, до нашої остаточної перемоги. Юлія Кочет, Геннадій Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Десять сучасних броньованих швидких, більше п'ятдесяти тисяч трикомпонентних тактичних аптечок для військових, сто сімдесят реанімаційних рюкзаків для парамедиків, а також сучасне обладнання для порятунку постраждалих у сорока шести лікарнях країни. Фонди Віктора та Олени Пінчуків разом з Інтерпайп системно допомагають медичному фронту. Подробиці в сюжеті.
Ці бронемашини раніше належали Міністерству оборони Великої Британії. Тепер завдяки фондам Віктора та Олени Пінчуків вони рятуватимуть поранених українців. Десять автівок переобладнали на реанімобілі. Там є можливість підключати необхідне медичне обладнання. Такі швидкі гарантовано дістануться до найнебезпечніших місць, а медики та поранені будуть захищені під час евакуації.
В даному салоні медичному є розетки, вся електрична підводка під підключення медичного обладнання і також киснева розводка для підключення відповідного дихальної апаратури. Дані автомобілі вже будуть військовими і медиками в зоні бойових дій, обладнані під конкретні потреби конкретного виконання завдання.
Та цим допомога не обмежилась. Протягом останніх місяців військовим передано більше п'ятдесяти тисяч тактичних аптечок із турнікетом, целоксом та бандажем. Парамедики окремо отримали сімдесят сім тисяч турнікетів, тридцять дві тисячі бандажів та дві з половиною тисячі повністю екіпірованих тактичних аптечок та сто сімдесят реанімаційних рюкзаків. У польові шпиталі доставили кисневий концентратор, переносний апарат Е К Г, хірургічний електрокоагулятор та іншу техніку.
Дуже великий спектр допомоги, компанія не зупиняється, фонди не зупиняються. Ми щодня на зв'язку з нашими медиками, ми розуміємо, що їм треба зараз, що їм треба буде сьогодні, завтра, у будь-який час, і будемо допомагати і далі.
сорок шість лікарень в сімнадцятьох містах України отримали витратні матеріали та сучасне обладнання для порятунку життів. Для лікарень Сумської, Запорізької, Миколаївської та Харківської областей закуплені транспортні інкубатори для евакуації новонароджених у критичному стані. Лікарні в Охтирці та Чернігові обладнані автономними генераторами. Сучасне обладнання для надскладних операцій після політравм отримали і дніпровські лікарі.
Это оборудование позволяет нам в ходе операции видеть те изменения и те повреждения позвоночника, которые нам нужно исправить. Качественное изображение, оно позволяет нам оказать качественную помощь.
За допомогою мобільної рентген-системи з С-дугою дніпровські хірурги вже проводять діагностику просто під час операцій. До лікарні також передали сучасну наркозну станцію.
Это самый безопасный аппарат для проведения безопасной анестезии, где мониторируются все показатели от дозы препарата для наркоза до всех функций мониторирования организма.
Співпраця з медиками триває. Фонди Віктора та Олени Пінчуків та Інтерпайп продовжують відслідковувати невідкладні потреби медичного фронту та надавати адресну допомогу у найбільш болючих напрямках. Усього від початку війни на допомогу армії та цивільному населенню спрямовано понад тридцять мільйонів доларів. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Диверсанти, навідники та шпигуни. Начувайтеся. На Дніпропетровщині запустили телеграм-бот для боротьби зі зрадниками. Кожен може завантажити туди фото, відео правопорушень, скріншоти або інформацію про людей, що працюють на ворога. Із бота дані потраплятимуть прямо до поліції. Правоохоронці гарантують анонімність. Повідомити про колаборантів можна за посиланням, що зараз на ваших екранах.
Розсадник антисанітарії посеред приватного сектора. В А Н Д-районі процвітає стихійне звалище навколо переповнених сміттєвих баків. А поряд у покинутій будівлі регулярно засідають безхатьки та наркозалежні, твердять місцеві. І так вже багато років поспіль. Чи можна звільнити район від сміттєвого гетто, Владислав Авдієнко розбирався.
Дверцята серванту, тарілка, певно, звідти ж, старезні потрощені телевізори та автокомплектуючі. На розі Вишневої та Тернової розростається справжнє стихійне сміттєзвалище. Непотріб збирається навколо п'яти забитих повінця сміттєвих баків. Жахливий сморід та й самі відходи вітер розносить по всій окрузі.
Вот мой двор, вот я его постоянно убираю. Вчера с вечера убирали. Сегодня уже все нанесло. Кроме того, если вовремя мусор не вывозится э, и кучи, летом это запах, запах, ну, гнили, кислоты, всего.
Місцеві припускають, відходи викидають робітники підприємств, розташованих неподалік.
Вот посмотрите, я вчера со двора снимала газельку, которая с- выкидывает промышленный мусор. Здесь вот ставят возле баков, э, там еще человек есть. И они коробками это все высыпают.
А сприяє цьому, впевнені люди, скупчення баків в одному місці та нерегулярний вивіз сміття.
Возле каждой улицы были баки. Сейчас баков поубирали, поставили в один ряд. А так как мусор забирают у нас раз в месяц, за этот месяц люди накидают. Это еще мало мусора. Вот приедете день-два, тут баков не видно вообще.
Ще одна причина – величезна занедбана будівля, поряд з якою й розташували баки. Місцеві згадують, тридцять років тому тут був витверезник. Одразу ж після закриття споруду викупив приватний власник, але весь цей час нею не займався. Відтак житло в ній облаштували безхатьки й наркомани.
Вот бутылки, вот тут приходят и пьют, как бы, ну, ну вообще вы- выходишь, страшно пройтись, вот даже в магазин выйти.
Марина, мати трьох донечок восьми, дев'яти та одинадцяти років, боїться за своїх дітей.
И они боятся часто, я постоянно их вожу, потому что если они идут в гости, то есть они сами не могут выйти вот прогуляться, потому что здесь постоянно какие-то личности подозрительные.
У міськраді пояснюють, зобов'язати власника привести будівлю до ладу в компетенції Держгеокадастру. Зі свого боку ж можуть лише оштрафувати за порушення правил благоустрою.
Встановлено власника відходів. Наразі є фамілія, але місце знаходження його не, не вдалося встановити.
Додають, сміттєперевізник не зобов'язаний прибирати прилеглу територію до будівлі, хіба що безпосередньо поряд із баками, та й то за графіком.
Вивіз великогабаритних відходів йде відповідно у них графік. Я раз в десять днів, раз в дві неділі, в залежності від цієї локації. І коли вони прибирають великогабаритне сміття з цієї локації, вони прибирають те, що возле контейнерів.
Якщо ж місцеві мають претензії щодо місця встановлення та кількості баків, у мерії людям радять звертатися до райдержадміністрації та сміттєперевізника. Владислав Авдієнко, Олександр Литвин, новини одинадцятого каналу.
Їй двадцять один. Останні три місяці вона майже живе в лікарнях Дніпра. Доглядає за пораненими, зокрема, опікувалася бійцями Азову, хоча б зараз мала закінчувати третій курс в одному з університетів Тель-Авіву. Наша наступна історія про дніпрянку Альону Юрченко, яка волонтеркою стала ще у чотирнадцятому році. Тоді її родина змушена була тікати від війни на Донбасі у столицю. Як зараз наближує перемогу, наші журналісти бачили.
Нині Альона разом із мамою та братом мешкають у Дніпрі. На навчання до Ізраїлю не полетіла. Каже, добре пам'ятає, як важко їм було у дві тисячі чотирнадцятому. Тож вирішила лишатися і допомагати нашим військовим. На початку опікувалася бійцями полку «Азов», які були евакуйовані до Дніпра. Багато не розповідає, бо боляче згадувати побачене. Ділиться кількома світлинами. Хоча для більшості з них вона була руками, ногами, вухами. Шукала хлопців по лікарнях, вела листування з рідними бійців про їхній стан, дарувала приємні емоції, вітала бійців із днем народження.
Самое тяжелое — это когда, знаете, они все приезжают с такими с масками, знаете, как в бронике, но в таком типа психологическом, душевном. И они говорят: нет, все в порядке, все хорошо. Когда ты с человека снимаешь этот а, душевный броник, и ты просто видишь, там черная дыра, и там просто океан боли.
Наталка – біженка з Маріуполя, яка пішки виходила з міста ще наприкінці березня. Попри знущання, дивом пройшла блокпости окупантів і дісталася Дніпра. Тут шукала свого пораненого знайомого. Так випадково в палаті і познайомилися з Альоною.
Она поднимает настроение и поднимает боевой дух своей добротой и улыбкой. Она просто открывает их душу, и они изливают ее полностью ей.
Это те люди, которые, м, вот как Аленка сказала, я не могу уехать без мамы, мама не может оставить сына. Поэтому они здесь втроем нашли в себе силы, нашли возможности, вот, и с удовольствием помогают.
Волонтерку всіляко підтримують мама та брат Ілля.
Тыльная сторона, фронтовая сторона. Как раз непосредственно сами ткани, которые используются здесь, они тормозят а, при попадении пули в броню осколки. А, конечно, это все возилось на отстрел, у нас есть видео.
Брат дівчини Ілля допомагає нашим захисникам тим, що виготовляє ось такі накладки для бронежилетів. Вже зробили близько чотирьохсот тисяч одиниць різних розмірів і типажів.
В начале всех боевых действий обращались э, территории, там, такие как Сумы, допустим, да, которые были практически в кольце, и остальные города, которые находятся на линии фронта. Мы отправляли это все день в день, любым доступным образом. То есть это были волонтеры, это был ЖД-транспорт, договаривались с органами власти, чтобы это доставить максимально быстро.
Дівчина продовжує робити добрі справи, доставляє пораненим їжу, одяг, медикаменти. І так кожного дня. Втомлюється та не скаржиться, хоч проблем вистачає.
На день народження Альоні рідні та друзі подарували фотосесію. На її руці звичайною ручкою був напис «Азовсталь», який іще довго їй болітиме. Інна Шинкаренко, Денис Єлисавенко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Синьо-жовте морозиво «Слава Україні!» Патріотичний десерт з такою назвою з'явився, з'явиться на поличках супермаркетів Латвії. А біженців з України, які через війну залишили свої домівки, ним пригощатимуть безкоштовно. І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі буде хмарна погода. Вдень синоптики прогнозують вісімнадцять градусів із позначкою плюс. Імовірні дощі. Вночі температура сягне плюс шістнадцять градусів. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у місті в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Якщо у вас є цікава або ж резонансна інформація, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять.